Всім привіт! На зв'язку CryptoRayon. І у цьому відосі ми вирішили вам розказати і показати, як ми починали, як ми рухаємося і чому саме ніша крипта. Тому робіть канапки, ставте чайник, ми полетіли, а вам гарного перегляду.
Ауді.
Так, перемістились на локацію. Позаду мене арена Львів, зліва від мене сидить Назар. Що, Назік, давай по порядку. Представся, розкажи, чому саме крипта і скільки ти вже в цій сфері.
Е, так, всім привіт. Е, мене звати Назар, під ніком вісім ен сім сім, може хтось знає, може хтось не знає. І мені двадцять два роки. Свій шлях в крипті я починав з звичайної роботи, як, напевно, більшість молодих пацанів. Переломний момент настав у віці сімнадцяти років, де я захотів від життя чогось більшого, ніж просто працювати у наймі. Почав я свій шлях до чогось такого з, е, звичайного блогу. Це була автомобільна тематика, де вдалося мені назбирати на той момент десять тисяч підписників. Я часто відвідував різні двіжухи, які відбуваються у Львові, це гонки, е, заїзди і тому подібне. Ну і вперше на одному із такому заїзді я почув за Юрія Батька, який на той момент приїжджав завжди на крутих тачках. От, і я просто собі захотів дізнатися, звідки в нього гроші, от на таку машину, звідки він отак може дозволити собі рухатись. Ну і в перший раз я тоді почув за крипту. Це був дві тисячі двадцять перший рік, де я почав якийсь вже свій шлях в крипті, в тому числі я вже познайомився з трейдингом, почав активно торгувати. У мене були так плюсові, так і мінусові угоди. Але з трейдингом в мене так не склалося, тому я вирішив більше свій фокус направити на нішу крипти, а саме це були ноди, ретро, тестнети. Більш фокусований був туди. Почався мій отакий шлях в крипті з нод. От ноди – це просто програмне забезпечення, яке ви там ставите на свій пристрій, девайс, чи там віддалено на сервер, і ви берете участь у блокчейні. Тим самим вас там проект за це нагороджує. Так як в мене з нодами склалось, перші кейси в мене і почались на нодах. Перший кейс це був Aptos. На цей момент мені дали триста токенів, це було три тисячі баксів. Для мене, для такого молодого, е, початківця, це були дуже великі гроші. І на той момент я почав більше масштабуватися в нодах, де я вже отримав наступні кейси, такі як Iron Fish, там Masa, Masa Finance, дуже-дуже багато кейсів почав витягувати з нод. Тоді я вже почув вперше за ретродропи, почав активно в тому розбиратися. Я більше з таких старичків мені вдалося забрати кейс з Арбітрума, тобто там вийшло близько двох тисяч доларів. Тоді я вже почав цікавитись більше фрічними діями, це були тестнети. Старички полюбе його мають знати, це буде Люме, який там сипав по п'ятдесят баксів на аккаунт, але вдумайтесь, просто за фрі дії, просто за те, що ви тратите свій час, ви отримуєте там якісь реварди. Вам не потрібно там ні вкрадатися, там не потрібно дуже багато чого знати, є інструкція, ви потім відпрацьовуєте, бах, і отримуєте. Пізніше я не зупинився в тестнетах, почав масштабовуватися, створив свою ферму, крутанув новий кейс тестнету, це був AltLayer, де так само просто за фрі дії вдалося отримати близько п'ять тисяч доларів. Пізніше я ще брав активну участь і в нодах, і різні такі активності були, і в мене там рутались такі проекти, як Aether, Ionet, Arkham, Manta, Rava, ну дуже-дуже багато таких. От, саме цікавіше, Кейс це був Туї, оскільки я такий був нодером, я тримав цю ноду, казали, що типу це другий Aptos, всі так надіялися, всі тримали. Але вийшло так, що проект на той момент не був зацікавлений в своєму ком'юніті, вони просто роздали за те, що ви перебували в своєму Діскорді. І мені теж вдалося забрати цей кейс, оскільки я і в Діскорді перебував, і там мені ще вдалося прикурити близько двох тисяч доларів. От, е, на цей момент е, з нодами в мене йшло дуже все круто. Почав я тоді ще масштабуватися в ретро, тобто переривати якусь рікву. Тоді вже почалися ці zkSync, R нуль, Scroll і тому подібне. Як ми знаємо, що типу, це вже такі більш ректові кейси вийшли. Ну, в когось вони і БУ, в когось ректові. В мене Scroll, наприклад, це вийшов БУ. R нуль вийшов такий кейс, що типу насипав, там вийшло близько півтора тисячі баксів. З того аккаунту я дуже сильно не налітав на то. От з zkSync у мене вийшов дуже ректовий кейс, бо типу аккаунт збив, лишився тільки main, і то воно не покрило всіх витрат. Але, в принципі, з ретро ми не скаржимося, тому я свій фокус направив більше на тестнети. І з тестнетів, типу, там, по типу Taiko, як я вже казав, Ionnet, Aether вже почав виносити якісь мінімальні кейси. А з більш новішого мені вже вдалося зробити таку свою власну ферму тапу. Це був той самий перший кейс з Notcoin, з якого мені вдалося забрати iPhone. Потім був Dogs, потім Bloom і ще кілька таких проєктів. Dogs ще вийшов плюсовим, решта вже все було ректове, і типу на тому ферма тапок закрилася. Ну, а на даний момент, типу, там відпрацьовано в мене більше, ніж сто проєктів. Ну, більше я кидаю свій фокус на фрі-дії, з ретро не дуже щось роблю, бо зневажливо ставиться до свого ком'юніті, типу, воно виглядає все не так собі. Тобто вони мають гроші, а роздають там копійки або взагалі, типу, їм не цікаве своє ком'юніті.
Так, єдине, що я тебе переб'ю. Єдиний зараз е, можливий проект, який з ретро, який може вийти гарно, це OpenSea, напевно.
Та, та, та.
Тому що там, по суті, дуже багато інвесту і дуже мало активних юзерів. Насправді просто дуже мало. Там ще й бритви просто сумасшедші.
Та, недавно ще людей було багато збрили.
Та сто тридцять тисяч людей. І це остання бритва.
Та, до, до речі, скільки в тебе ікс пі на аккаунт?
Е, у мене, до речі, по шість-сім тисяч десь на, на аккаунт виходить зараз. Тобто, в цілому ціну нуль один нуль два можна чекати, і було б взагалі шикарно. Це, виходить, кейс з машиною. Ну, дай Бог, що так вийшло, і було б прекрасно.
Да, та, дуже прикольно. Ну, у мене трішки більше ікс пі, бо я швидше почав. Ну, але, в принципі, ось на такій ноті я про себе трішки розказав, трішки себе познайомив. От, а зараз хочу почути пана Богдана, от хочу дізнатися, як його шлях. З чого ти починав, Бодь? Розкажи щось про себе.
Всім привіт! Мене звати Богдан, мені двадцять років. І вперше, коли я почув за крипту, мені було вісімнадцять років, це був жовтень місяць, мені попалася реклама навчання по крипті. І в той момент я дуже загорівся, оскільки той був такий період в мене в житті, що я взагалі не знав, чим я хочу займатися. І в цілому був таким потеряним підлітком, <laughs> можна так сказати. Окрім гуляння і життя сьогоднішнього дня, я нічого не бачив і за майбутнє не думав.
От, і в той момент мені щось в голові переклинулось, і я захотів себе попробувати в даній сфері. Вже в листопаді цього ж року я пішов на навчання. В мене на той момент була відкладена штука баксів. Я працював на роботі, там в доставці ролів, також вчився я в університеті. І на той момент в мене була відкладена штука баксів, половину з якої я дав а, за навчання, а половину лишив на подальший розвиток в крипті. І в листопаді цього року я вже пішов на навчання, де по закінченню самого навчання я став одним з найкращих студентів в своїй групі. Я зрозумів, що оцей пройдений етап в вигляді обучу був лише малесенький крок в світ крипти. Далі лишалось тільки набивати руку на практиці, тому я створив зразу ферму в три аккаунта, таку пробну, щоб навчити, щоб не допустити багато помилок, тому що знав, що вони будуть. І почав практикуватись на тестнетах. Було декілька тестнетів, які я опрацьовував, і TrueDrop Starknet. Я, я зробив всього на один аккаунт. По ітогу, тестнети, які я робив, не виходили або виходили погано настільки, що там навіть не, не було якогось заробітку. Starknet нічого мені не насипав, оскільки вже пізніше виявилося, що вони зробили snapshot і декілька місяців не анонсували те, що вони зробили snapshot, і я просто впусту ганяв аккаунт. Мені виходить, що під дроп я не попав. Вот. І протягом цих трьох місяців мені не вдавалося взагалі нічого не зробити, оскільки я відбирав дуже погані проекти, тестнети, які виходили, вони виходили погано. Єдиний ретро, який я робив, це оцей якраз Starknet, не роздав мені дроп, оскільки я його робив після снапшота. Тобто вони анонсували snapshot уже за декілька місяців після того, як він був зроблений. І вийшло так, що я не отримав дроп через це. І от якийсь такий був проміжуток, що я ніби і працював, але нічого не отримував взамін. Вот. І після цих трьох місяців десь мені запропонували роботу воркером. Я довго не думаючи, погодився, оскільки це була хороша можливість попробувати себе в такому плані більш об'ємному і набратися досвіду. Тому я довго не думаючи пішов туди. Пропрацював я там близько восьми місяців. За цей весь період я проробив тонни різних тестнетів, там ретро прокрутив багато. Ну там такі Hyperliquid, Arkham. Це все я робив, цим все я займався на фермі. Я і ще декілька хлопців. Протягом всього цього часу мені вдалося заробити декілька жирних кейсів. Перший з них це був якраз Hyperliquid, де мені вдалося заробити сумарно три з половиною тисячі доларів. Потім був Arkham, чуть-чуть пізніше якраз після цього вийшов, де при затратах в сто доларів мені вдалося заробити сімсот доларів на аккаунт. Після того було ще два тестнета, це був Ionet і Aether, з яких сумарно мені вдалося зробити ще близько двох з половиною тисяч доларів. І це був такий мій перший гарний деп, скажімо так. Після того ще я, ще мені вдалося заробити в такий перший sale на Binance, який проводився. Це був sale Creator Bit, де треба було занести п'ятсот доларів і викупити алокацію на більшу суму, де мені вдалося зробити ще тисячу сімсот зверху. Тобто до моїх вкладень ще тисячу сімсот. І з того моменту я такий сколотив собі перший депозит, я почув себе трохи впевненіше і почав далі рухатися. І от розкручу по сьогоднішній день цей депозит. Пропрацював воркером я близько восьми місяців. Після того мені пощасливилось попрацювати ще чотири місяці в самій команді, де я займався партнерством та колабораціями. Але я зрозумів, що робота в команді – це не моє, та й в цілому результатів сильних я не приносив, тому я вирішив піти з команди і рухатись в соло. Якось так от в мене і вийшло все.
Да, дуже круті от такі різні шляхи пройшли, бо в кожного свій шлях в тому житті. До речі, повертаючись до твоєї історії, ти забув найголовніше. Скажи, от як ми з тобою познайомилися, як це було з твого боку?
Це була досить цікава історія. Як це було? Коли я прийшов на офіс, я ще не знав, чи я взагалі буду працювати там чи ні. Але оскільки я вже прийшов на офіс, це мене вже автоматично погодило, я щось до того не знав. Тому я вже зразу прийшов, мені показали моє робоче місце, і я, типу, приступив зразу до роботи, до прогонки тестнетів. До речі, як по сьогодні пам'ятаю, це був просто кошмарний проект Зета, <laughs> який треба було робити одні й ті самі дії, ну майже одні й ті самі дії, кожен тиждень. І тобто була велика кількість акаунтів, і це за тиждень часу я проганяв оці акаунти, і так кожен тиждень. Як я познайомився з Назіком? Прийшов я на офіс, і там сидів якраз Назік, Ярослав і Саня. Саня і Ярослав – це якраз мої ментори, які мене вчили на навчанні. Тобто я вже з ними був знайомий, але так заочно. А от з Назіком я якраз познайомився в той день. Спочатку щось ми не дуже розмовляли, він там мені трошки допомагав, підказував щось, так як я ще теж не дуже все розумів, як там працює по роботі з фермою. І якось вже так пізніше ми з тобою почали більше спілкуватися. Потім ж навіть були моменти, де ми...
Так, ми почали гуляти вже більше, почали гуляти, більше такі, не тільки криптанські розмови були, вже такі більш душевні моменти ми трапились.
Та-та. Да, вже і життєві розмови.
Та й, в принципі, на тому ми здружилися.
Так, були навіть моменти, коли на офіс приїжджали тільки ми двоє. І це, я пам'ятаю, зима, вайбово так падає сніг.
Музичка, сніг падає, вже так е, темно, і чисто кайфи, ми собі там працюємо над якимись проектами чи ще щось там прокручуємо.
Та в мене є ще зараз відео з, з тих днів, я поставляємо обов'язково сюди. Був у нас там такий диванчик, на якому ми любили сидіти, лежати, там, втикнути в зарядку ноут і працювати свій лежачи.
Да.
Бо деколи вже насидячи спина боліла, то ж так передислоцирувались туди.
Так, але потім офіс команди типу закрився, в якій ми працювали. От і ми почали з дому працювати, у нас така з'явилася міні-апатія, десь там щось ми не хотіли робити. Ну і типу в нас було бажання завжди масштабуватися. І в один такий прекрасний момент ми захотіли створити от свій власний офіс. Ну і там буквально от зараз Бодя нам <laughs> і скаже, ой, як це було.
Ну, як це взагалі було? Це ми сиділи, значить, ну, в Діскорді вдома, працювали, разом воркали, і, і це так просто був якийсь там декілька місяців після закриття офісу. Такий етап, що якраз сиділи вдома, і нас це так дуже, ну так дезморалило, бо типу, не було живого спілкування, в Діскорді класно, але живу це по-інакшому. І от собі тако проходить мені в голову ідея, типу, а чого не відкрити свій офіс? Типу, по суті, не так дорого. Перше, про що я подумав, це взагалі зняти квартиру, в якій ми могли би просто приходити воркати. Але потім знайшли класне приміщення і переїхали туди. Це я, значить, набрав своїм знайомим, яким запропонував працювати, які теж в крипті працювали. І запропонував Назіку, кажу: Назік, давай зробимо. Він такий: давай їдемо, пробуємо, будемо шукати.
Так, найголовніше, що всі типу погоджувались. От ми там вечором під'їжджали до пацанів, казали, от офіс будемо, хоч з нами. Всі плюс казали, всі не задумуючи, зразу погоджувались. І от ми на тому зробили свій офіс.
От, а потім пізніше, що в нас ще було? От які у нас кейси були?
А, так, десь за тиждень ми заїхали, теж кадри повставляємо, у нас там є багато що із роботи, з робочої обстановки. І так, це ми, значить, переїхали в офіс, почали працювати. Перше ми опрацьовували така наша, скажімо так, глобальний, один з глобальних заробітків був це Binance сейли були, це було ще до виходу, ось якраз, ну, той, що на теперішній час є Binance Alpha. Це були такі сейли, пізніше вже були і роздачі дропу просто, без поінтів, без нічого. Це відбувалося таким шляхом, що заносились кошти, і була просто перепідписка людей. Тобто, чим більше людей, тим менша локація давала, але все рівно виходило непогано. Так як в нас на той момент було більше двадцяти аккаунтів, ну, не більше, бо близько двадцяти аккаунтів у нас було. І другий такий кейс жирний, який в нас був, це був проект Cambria, який, до речі, по тепер ще не вийшов, ми на нього чекаємо.
Да, ви вдумайтесь, от ми робили Камбрію, нам вдалося зібрати більше, ніж двадцять воркерів, які там днями, ночами працювали над тими аккаунтами, які просто грали в ту ігрушку і так протягом кількох тижнів. Ну і нам вдалося, типу, теж забрати якийсь кейс з цього. Та й в принципі був досвід в тому, що ми можемо масштабнутися, то, в тому, що ми можемо керувати якимись воркерами, і це все чисто от, спонтанно виходило.
Так, і окрім того, що у нас працювало близько двадцяти воркерів, ми самі приймали участь, щоб саппортити, щоб допомагати в всіх ігрових процесах. Бо хто не знає, Cambria – це play to earn проект, де потрібно грати та заробляти. Вот. І нам потрібно було самим знати, як саппортити в деяких моментах воркерів. Тому було прийнято рішення, що ми ще самі беремо участь у процесі, що по ітозі нам зіграло в плюс.
Але з часом у нас були такі розбіжності в команді, де вже потім, одним словом, точніше, нам довелося закрити свій офіс, оскільки він був нам не потрібен, там, якщо команда розпадається, типу, не дуже і вигідно, і не дуже є що робити. Плюс до того, що на цей момент, коли у нас там був офіс, ринок був такий собі, у нас там і потім вже роботи після Камбрії вже не лишалося, що такого робити. Офіс ми закрили, але під час того, як був офіс, десь і там створилася назва «Crypto Rayon». Пам'ятаєш, як це було?
Не дуже, давай розкажи.
Почнемо з того, що ми знімали приміщення в е, такому готелі «Криптотурист», тут у нас у Львові є. Може знають люди, може не знають.
Готель-турист.
Так.
Сказав криптотурист.
Так, я вже зразу спалив першу назву, як це має бути. Спочатку взагалі назва мала бути «Криптотурист», бо ми заїхали в готель «Турист», де нам е, здавали приміщення в оренду. От, але з часом ми поняли, що ми якісь прості там пацани з якісь з району, правильно? Ми більше такі пацани з району, то, типу, щоб бути простішим і щоб, типу, там щось криптанське мати, ми от назву.
Ну, просто коротко і ясно. Крипто район. Районні хлопці, які займаються криптою.
Да, да. Да.
От якось так і створилось це все.
От, а на даний момент, в принципі, ми працюємо далі з дому, але працюємо вже з більшим досвідом, з більшими масштабами, можна сказати.
Так.
Та й,
І саме головне, що ми вже почали так медійно появлятись.
та, то просто ми завжди на офісі були, ми ще давно хотіли цю е, медійку почати, і ми були от на офісі, завжди кажуть, давай ту медійку запустимо, давай хоч щось.
І
І тут, в принципі, Бодя підключився, і ми от запустили такий канал «Crypto Rayon», до речі, підписуйтесь, ставте лайки і
Я надіюсь, вам буде заходити такий контент і планується випускатись таких відосів ще не один, тому було б цікаво побачити ваш фідбек, що вам подобається, щоб ми знали, що ми вірно рухаємося.
Так, ми от прості пацани, як то кажуть, з району, все по-простому показуємо, все по-простому розказуємо. Ніякого байту, ніякого там ще чогось. В принципі, от на такій ноті будемо завершувати, а там далі, можливо, вирушимо на днюху шарктрейду.
Так, наступного тижня ми виїжджаємо на день народження Shark Trade. Для нас це буде тиждень часу, а для вас там тут буквально декілька секунд, тому будемо завершувати цей, не знаю, як назвати, не, не підкаст, але спіч.
Так, не забувайте на тому моменті написати комент, от що ви взагалі думаєте, от взагалі як з вашого боку цікаво почути от, про те, що ми розказали про свій шлях і про це все. Тому,
Та, так що можете також ділитись своєю історією в крипті в коментах. А також підписуйтесь на нашу робочу сторінку в Telegram.
та, там, до речі, виставляємо все, що працюємо, які свої думки, ідеї, все закидається туди. Тому посилання точно є в описі і точно треба перейти. От, в принципі, у нас все.
Все, побачимося на день народження Shark Trade.
Та, ми полетіли.
Так, поки знімали відос, я вже встиг загоріти. Що я скажу? Відос получився уж занадто довгий, тому це ми поділимо на дві частини. Перша частина а, наша історія, друга частина з Shark Trade.
Та, накидайте тепер лайків, щоб ми <laughs> могли виставити другу частину.
Давай скільки лайків?
Та давай, п'ятдесят лайків і хватить, так.
п'ятдесят лайків, виходить друга частина.
Ну там відос пушка буде. Я вам...
Да, так що
Так.
до наступного відосу.